Добрий день, дорогі друзі. Добрий день, пане Ігорю. Сьогодні ми спілкуємось з генеральним директором Національного музею у Львові імені Андрія Шептицького Ігорем Кожаном. І ми будемо говорити, як саме під час повномасштабного вторгнення, під час Великої війни ваш музей, пане Ігорю, як і Львів загалом, фактично взяв на себе місію продовжувати культурницьку, мистецьку діяльність, експозиційну діяльність, яка на певний час, на початку війни принаймні, була в Києві неможлива. Тож я хотіла б, щоб ми сьогодні поговорили про те, які великі проекти було здійснено саме під час війни.
Доброго дня, пані Анно, доброго дня, шановні друзі. Музей в часі війни. Питання дуже складне є з огляду того, що війна для музеїв – це є дуже тяжка річ, яку треба пережити, зберегти музейні колекції в час війни, але так само музеї мають все ж таки працювати, оновлюючи свій підхід до загальної справи, переховуючи свої твори і відкриваючи двері для шанувальників мистецтва, для відвідувачів, бо це є так само в часі війни, відвідування музеїв – це є психологічна терапія, яку потребують і звичайні люди, і ті, хто воював, і хто приходить з фронту, і хто вміє оцінити ті чи інші моменти сьогодення. І склалося так, що з першого дня війни на протязі десь тижня, 10 днів, ми розібрали свої постійні експозиції, їх перенесли в різні сховища. Так само музеї Західного регіону приймали музейні колекції, збірки музеїв зі Сходу, центру України.
Це був дуже непростий час. Знаєте, перемістити музейні збірки – це завжди є проблема, бо це є, по-перше, приміщення пристосовані, не пристосовані, відслідкування тих чи інших творів за станом їх збереження. Я завжди казав, що, напевно, вже по завершенні війни ми будемо мати довгий процес і консервації, реставрації творів, бо кажу, бо умови збереження в першу чергу дивиться на збереження самих творів. Далі, себто це буде так само перегляд і реставраторами, хранителями фондів. Буде така робота, яка необхідна. Я давав дуже багато інтерв'ю різним засобам масової інформації, практично від, якщо зі Сходу, від Японії, Китаю, Індії, В'єтнаму, Ірану, Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів, Єгипту, Італії, ну, фактично вся Європа, Великобританія, скандинавські країни, закінчуючи Америкою, Бразилією і Аргентиною. І всюди ставалося питання, як збереження музейних творів, як ви це сприймаєте? Я їм якраз це і розповідав, що так, ми зберігаємо, але буде потрібно багато різної приладів для створення мікрокліматів, бо не всі приміщення були пристосовані для збереження тих чи інших творів. Так само ми закрилися були буквально на 3 місяці. Ми не приймали відвідувачів, але побачили, що ця потреба, вона є, що це треба робити. Питання музейне, що музейні твори ми не будемо експонувати, але будемо експонувати ті приватні колекції, які фактично так само мало колись взагалі для людей були представлені.
Угу.
Зокрема, виставку творів Марії Приймаченко я до цього часу, до війни, напевно, колекцію із музею декоративно-ужиткового мистецтва експонувалася в нас в музеї, та експонувалася колекція робіт Приймаченко із колекції Ігора Тарасовича з музею «Духовна Україна», так, Пономарчука
Духовні сфери. Угу.
колекція. Так само виставлялася виставка Олега Пінчука «Добрий лев», де були представлені і його твори, і його колекція добрих левів роботи і робіт Марії Приймаченко. Я контактував, ми маємо добрі напрацювання з паном Едуардом Димшицем, бо перед війною, так, до війни, ми зробили дуже гарний проєкт до ювілею Глущенка, Миколи Глущенка,
Угу.
виставку творів 100 робіт з колекції Едуарда Димшиця, так, і 50 творів з колекції Національного музею у Львові. Це такий великий спільний проєкт, так, половину на половину, де виставлялись на проспекті Свободи 100 творів, 99 творів з колекції Димшиця і один твір ранній з колекції музею.
Ага.
А на Драгоманова, так, ми виставили 49 творів з колекції музею, плюс один твір з колекції Едуарда Димшиця. Результатом цієї виставки вийшов каталог, який ми спільно зробили, який, напевно, є, найкращим і альбомом, найбільш повним альбомом творів Миколи Глущенка.
Угу.
Тобто це напрацювання таких спільних, ми мріяли про різні інші проекти в той час, ще до війни, в кінці року, на початку року, грудень, січень місяць, так, 21-го року. Але сталося питання, коли ми сконтактувалися, як справи і що ми би хотіли спільно зробити, я зателефонував йому, і він сказав, що разом з ним є в той час на Закарпатті колекція дві папки чи три папки з творами Марії Приймаченко.
Угу.
Я сказав, давайте, везіть ті всі твори до Львова, а далі ми приймемо, зробимо. Ми оформили 89 творів, відібрали, так, оформили їх. І виставку, яку ми відкрили, були в кінці липня 22-го року, вона показала, що люди хочуть йти до музею. На перших днях виставки стояли черги до музею на вулиці.
Черги, я пам'ятаю це в стрічці в соціальних мережах, в цій фотографії черг. Так, мене це вразило.
Це, знову ж таки, до мене зверталися і представники дипломатичного корпусу, що можливо заекспонувати цю виставку або там, або там, або там. Вона зробила дуже-дуже-дуже добрий такий ефект. На цю виставку відвідав і президент України Володимир Зеленський, який так само був вражений. Разом з ним фактично був присутній тоді весь уряд, тобто представники уряду, які були так само вражені творчістю Марії Приймаченко, бо тим більше, що буквально після тих відвідин, але це вже було підтверджено, що це Марія Приймаченко, це є національна гордість України, і була вона відзначена цією нагородою, яку я отримав був в Києві і яку я передав родині Марії Приймаченко для її правнучки Анастасії Приймаченко.
Угу.
Ми мали, знову ж таки, по цьому проєкту ще раніше, буквально дві роботи Марії Приймаченко і одна ікона на початку квітня 22-го року були експоновані на Венеційському бієнале
Угу.
фондом Пінчука, якраз в Українському експозиційному центрі. Так само ті роботи Марії Приймаченко справляли велике глибоке враження. Надалі, знову ж таки, ми мали багато різних виставок і сучасних художників, але знову ж таки з Едуардом Димшицем ми зробили ще один проект такий, про який ми говорили, дійшли, відібрали твори. Це виставка творів Романа Сельського з приватної колекції Едуарда Димшиця.
Так.
Так само ця виставка була вражаюча, бо це було так само і по кількості творів, так, і по експозиції, і дуже багато речей, які були вперше представлені, знову ж таки, для глядача. Ви знаєте, для мене завжди приватні колекції, так, ну, питання дуже таке особливе, чи вони потрібні, чи не потрібні, але по всьому світі з давен-давен, так, з приватних колекцій поставали ті чи інші музеї.
Так?
Я саме ж про це хотіла сказати, що всі музеї, вони походять саме з приватних колекцій.
Це є особлива специфіка. Якщо колекції є закриті, які не показуються, так, ну це є, кожен має колекціонер право. Але коли колекція ще показується людям, і вона має повне життя. Ті твори входять і в науковий обіг, так, вони десь і експонуються на різних виставках, що я оцінюю дуже-дуже-дуже позитивно. Бо вона збагачує відвідувачів музею, нас всіх збагачує сприйняттям того чи іншого твору художника, якого, можливо, можна було б і ніколи не побачити. Але на тій чи іншій виставці ми це бачимо. Так само ми маємо сьогодні ще такий приклад, як виставка, яка експонувалася вже в 23-му році. Це виставка колекції Степана Довимуки, яка так само експонувалася довший час. На кожній з цих виставок ми завжди провадили кураторські екскурсії, де і говорилося про формування тої чи іншої збірки, так, і представлення якихось нових творів, чого, ну, практично не було десь бачено ніколи. Сьогодні ми маємо ще одну таку виставку творів Марії Приймаченко, буквально це через 2 роки. Це вже колекція родини Пономарчуків і родини Марії Приймаченко з колекції Анастасії Приймаченко від фонду Марії Приймаченко. Так само ми маємо сьогодні і цікаву експозицію, бо показаний, відповідно, кожний зал має свою назву, де є і сад Марії Приймаченко, де є бестіарій її, де є школа Марії Приймаченко, де вона вчить дітей, і де люди собі так само сьогодні на залах музею працюють, розмальовують і олівцями, і фарбами мотиви за творами Марії Приймаченко.
Я перепрошую, я просто хотіла б додати трошки особистих вражень, таких захоплених, про те, що кожен зал має своє окреме самодостатнє таке композиційне, експозиційне рішення. Мене вразив абсолютно цей сад, який представлений вживую квітами, прототипами образів Марії Приймаченко. Це дійсно дає просто вражаючий такий ефект справляє. Як взагалі народилася ця ідея?
Ну, пані Анно, я десь, Дарину Добріян я знаю віддавна, так, вона мистецтвознавець, дослідник творчості Мурашка, так, вона є невісткою Пономарчуків, так, знаю її чоловіка Ігора, так само Ігора Ігоровича. Ігоря Тарасовича, на жаль, вже кілька років немає, але ми з Дариною зустрілися, були в Відні на відкритті виставки «Український модерн-модернізм» в Бельведері. І я Дарину питаюся: Дарина, а як колекція творів Марії Примаченко?
Угу.
Каже, от ми були, давали 20 творів разом з колекцією Музею декоративно-ужиткового мистецтва до Нью-Йорку, до Українського музею. От твори вже якраз повернулися тільки-тільки. Каже, Дарина, а давай зробимо ще одну виставку. Я брав років десь, напевно, 7-8 тому, так, Ігоря Тарасовича ті твори. Давай ще заекспонуємо цю виставку. Колеги казали мені, що може, от Марія Примаченко, вона тільки от 2 роки тому експонувалася, чи вона піде в нас, чи не піде. Ну, кажуть, до Марії Примаченко можна по-різному підходити, по-іншому її експонувати, інший підхід мати.
Угу.
Так, ця виставка мала своє реноме, давайте думати, як зробити. І колеги, наші музейники, придумали і такий хід, як по темах розбити, відповідно, і зробити такий же ж справжній, майже справжній живий сад зі співом пташків, звуками різних тварин. Так що воно сприймається добре. Плюс такий показ документальних фільмів про творчість Марії Примаченко і її сина Федора. Я думаю, що з родиною Примаченків я домовлюся, що може в наступному році, може ще через рік зробити виставку творів Федора Примаченка, сина Марії, бо практично з його творчістю мало хто є знайомий, а він є дуже-дуже-дуже цікавий.
Навіть в мене був такий виступ на міжнародному форумі, який відбувався в Києві, форум присвячений збереженню культурної спадщини. Я говорила саме про інституціалізацію приватних зібрань, що саме під час війни стало зрозуміло наочно, вона завжди була зрозуміло, але стала наочно для великої кількості наших співгромадян, стала зрозумілою оця потужна частка приватних колекціонерів, як саме як культуртрегерів, як повноцінних суб'єктів музейної і виставкової справи. Але ще хочу запросити вас, попросити розповісти про виставки сучасних митців, що навіть сьогодні на сайті музею є інформація одразу про декілька яскравих дуже проєктів, пов'язаних із сучасним мистецтвом.
Так само кажу, це окрім колекцій приватних, так, ми експонуємо і твори сучасних митців. Великим виставковим проєктом у нас була виставка «Хвала Творцеві». Це твори живопису на шклі вже покійного, на жаль, Тараса Лозинського. Виставка, яка експонувалася довший час, яка мала так само пам'ять про Тараса і від його колег, від його рідних, якого шанували у Львові дуже, дуже добре відносилися до нього. І виставка фактично така ретроспектива, якої ще не було, так, бо виставка ікон, вона експонувалася в нас неодноразово. Першу виставку своїх творів в 91-му чи 92-му році, взагалі перша виставка відбулася в стінах Національного музею у Львові на проспекті Свободи 20. А це вже була посмертна велика виставка ретроспективна, де він був представлений як живописець ще 70-х, 80-х років, коли він навчався Володимира Патика, і до останніх днів, і цілий ряд іконостасів, які він створив, і один з іконостасів, який був на Донеччині, який фактично був знищений, частина лише десь з цього іконостасу збереглася і була експонована на тій виставці.
Угу.
Ми маємо дуже гарну виставку сьогодні, яка так само експонується до кінця вересня. Це виставка скульптури і рисунку Олександра Сухоліта.
Знаєте, Сашка роботи я знаю фактично віддавна. Хотілося зробити його виставку, але це десь отак через людей певних, десь ми говорили, домовлялися про щось, але доки Сухоліт не приїхав до Львова, не прийшов до мене, де ми собі обговорили, як ця виставка би мала відбутися в Національному музеї, протягом року він готувався до цієї виставки, і сьогодні я вважаю, що це одна з таких персональних виставок, одна з найкращих персональних виставок за останні роки в Національному музеї у Львові.
Угу. І традиційне запитання: розкажіть про найближчі плани, що ви задумали?
Знаєте, ми маємо десь в першу чергу думати, як ми будемо виходити з часом після війни, після завершення.
Так, так.
Ми працюємо над тим, щоб підготувати експозиційні плани, щоб вже повоєнний час, щоб ми вийшли з новими постійними експозиціями, щоб ми не повторялися, не верталися до копіювання того, що вже було, щоб воно було цікавіше.
Угу.
Питання є так само, розумієте, над яким ми працюємо і шукаємо шляхи для того, щоб музей був доступний для людей з інвалідністю. Це війна, де тисячі, десятки тисяч людей отримали на фронті рани,
Страшні, так.
а люди потребують. Навіть для їхнього психічного стану це про це музей є потрібний. Зокрема, виставка Марії Приймаченко, каже, ми 2 роки тому і цього року говоримо про те, що вона є така, яка повертає душу людині, яка дає відчуття сприйняття чогось доброго, прекрасного. Так як Марія Приймаченко, все життя вона хворіла, вона тяжке життя було, так? Але своєю творчістю вона і тими квітами, тими пташками, тими звірями, вона відчувала себе людиною з великої букви, якій було притаманно відчуття доброго, любові, віри в добре, в майбутнє. Так само музей на то має працювати, експозиції музею на це мають працювати.
Супер. Я от щойно записала собі, занотувала на чернетці майбутню назву нашої з вами бесіди. Вона буде називатися «Ми працюємо над повоєнними планами постійних експозицій». І я думаю, що це насправді от все, що треба знати про той настрій, в якому перебуває музей в часі війни. Музей в часі війни працює на те, що він буде робити під час миру. І я за цей настрій вам дуже вдячна, пане Ігорю. І думаю, що ми можемо цю нашу першу серію нашого спілкування вважати, що вона така вже вдало завершена. Я вас вітаю з святом, що наближається, з Днем Незалежності. Бажаю нам всім найближчого ознайомлення з вашими оновленими експозиціями.
Дякую, пані Анно. Мені дуже приємно завжди з вами спілкуватися. Щиро-щиро вітаю вас так само з тим святом незалежності, яке буде вже незабаром, вже лишилося мало часу до нього. Так? І хочу зичити всім українцям віри і перемоги.